Ти, дитино, візьми ще за голову. Ти ніц не робиш, нойно сидиш в тих мобілках. Що? Ой. Ти знаєш, ті чилі тіктоки з вас зроблять о, таких во тупих людей.
Льоня, там хтось стукає до тебе.
Чекай, зараз йду відкрию. Знаєш, Німі, я ще хотів того перепросити до тебе. Я тебе тоді на квадроцикла, я тобі вухо дві розбив.
Леонід.
Але ти тоді теж неправильно зробив. Ти до того Мар'яни своє вскачеш. Знаєш, що тобі хочу мудрі слова сказати, поки я ще живий, ти ще вчи. Життя йде настільки довго, але туди з собою нічого забрати не можна, крім своєї честі. Тому ніколи не втрачай її. А ти тими своїми вчинками, ти поплюжиш себе і свою честь, так що ти ще задумай, хлопче.
Та бо от деколи сидимо, все добре, все веселимося, і потім переклинює і починає погано ставитися.
Бо тобою щось не то керує. Запам'ятай собі, дитино, як тобі тяжко на душі, зразу до Бога. До Бога однозначно. Нема такого, що ти щось собі задумав і тебе не виходить. Звернися до Бога, Бог що зробить і будь-де тобі допоможе. Болить тебе серце, шукай відповідь в Бога. Бо дідько він біля тебе тут, як тут. Він тебе може поміняти, думки погані тобі дати. О, що там ти, що там той Бог. Не слухай навіть того. Віддай ще в руки Божі і все буде добре. Бо він ночами не спить, дідько, він шукає, кого би то спокусити і на щось недобре ту людину направити. А так, коли завжди будеш з Богом, що в тебе буде добре і нічого тебе не буде недоброго спокушало. Запам'ятай, запам'ятай то собі раз і назавжди. Бо якщо в тебе є вже така думка, о, що там той Бог, що, знай то вже тактика дідька. То вже не ти випускаєш своє слово, а дідько з тебе ті слова не здалі жене. Тому завжди, що би не було, до Бога.
Але, Леонід, я кожного вечора молюся і теж зранку, як встаю, молюся. Ну що то таке?
О, видиш, ти ще молиш. А з якою ти ще думкою молиш? І ти ще молиш для галочки. Запам'ятай, хлопче, грішний не той, хто ще не молить, хто ще не дотримує посту, а грішний той, хто то що робить, але робить людям підлість. Ота людина грішна. Помолитися то можна, о. Прочитав молитву і забув, але коли ти її читаєш, головне, що в тебе тут в душі ще відбуває, то саме головне.
Я би ще хотів тобі зробити одне зауваження.
Яке?
Щоб ти нікому не розказував, що в тебе ще робить в хаті. Нащо ти виносиш мусор з хати? Тобі всі понаобіцюють, та скажи, ми нікому не скажемо, ти скажеш, всі ще посміють і потім пальцем в спину тобі тикають. Я життя прожив, я знаю, що довіряти можна тільки ідіотам або мертвим. Бо перший, як щось розкаже, йому ніхто не повірить, а другий ще ніколи не проговорить. А ти тако всім понарозказуєш, а потім люди мають що за спиною тебе повідати. От ти мені повіч, кілько ти же зі своїм татом не говориш?
Ну то десь біля півроку я там що знаю.
А чому? Бо ти маєш гординю. Сильна людина пішла і бісі вибачила. Бо Бог що казав? Треба вміти прощати. Але я сі дивлю зараз на тих людей, на то людство, і я розумію одне, що до пекла буде дуже велика черга, дуже велика черга. І ти захочеш поговорити з татом, а вже буде пізно, ти можеш не встигнути. А от ти, ти думаєш, Мар'яна ще з тобою довго буде, як ти так п'єш? Горілка є для мудрих людей. А ти ще нап'єш вдень, на другий день ти знов. Бо я хочу, мені зле, хочу ще похмелити. Тільки в Україні фраза «йдемо поправимо здоров'я», то означає, що сі більше нахерачити, чим вчора. І в нас тільки люди вміють казати, о, я випив літр, випив дві. Позоричко, позоричко, ти ще похвали, що ти місяць-два не п'єш, а воно ще хвалиш, що воно дві-три літри, курва, за два дні випило.
Бо ти мені розказуєш за пробачення. А ти чого, коли тебе якась дівчина чи надурить, чи зрадить тобі щось, все, ти з нею тіряєш адреса.
Бо знаєш, що я тобі скажу? Дати другий шанс людині, яка тебе зрадила, то то саме, що дати другий патрон людині, яка з першого разу в тебе не попала. То то саме, якщо тебе людина раз дурила, раз тобі щось зрадила, все, вона то буде робила постійно. Але не рівняй зраду з гніванням. Пробачити можна, якщо щось не так сказали, а якщо зрадила, та людина для мене вмирає.